Четвер, перший день. Сьогодні вранці почалась війна. Я довго не лягала спати, о другій ночі почула вибухи десь далеко, але ми в Маріуполі звикли до цього. О п'ятій ранку я прокинулась від вибухів.
В Мелітополі я була тільки проїздом, пам'ятаю, що це дуже зелене місто. І моя колега, з якою ми працювали декілька років в Краматорську, вона з Мелітополя, і вона завжди їздила з, зі своїм хлопцем, вони жили в різних країнах, але з задоволенням завжди поверталися в Мелітополь. І мені здається, вони там і далі планували своє майбутнє в тому місці. Тому я бажаю якнайскорішої деокупації Мелітополя, повернення до України. В Запоріжжі я е, зараз вдруге, я була в студентстві. Я пам'ятаю, що я приїхала, мені дуже сподобалося Запоріжжя, не дивлячись на те, що погода була така, як зараз, було сіро, був дощ. Але мені дуже сподобалось Запоріжжя. І в мене дуже багато колег і друзів, які живуть зараз там по всій Україні і Запоріжжя. Мені здається, це просто тут кластер креативних людей. А, а насправді я ще була раз в Запоріжжі в дві тисячі двадцять другому році в грудні, бо ми робили документально-музичний е, тур «Контур», і ми приїжджали сюди з проєктом «Варнякання» і е, гуртом Стас Корольов. Ми грали тут на парковці біля адміністрації, там є парковка підземна, і ми там грали. Це був одна з перших культурних подій в місті за дві тисячі двадцять другий рік.
Там квартира не моя. Нічого немає, тупо нуль.
Вірити, бути сильними, ем, сильними в вірі бути, в тому, що сподіваюся, що ми переможемо, будемо вірити в те, що переможемо. Не будемо обговорити, яка це буде перемога, бо хочеться справжньої повної нашої перемоги, але все одно вірити, тому що в усі часи завжди саме віра допомагала людям проходити найважче.
Мені дуже шкода, що країна перебуває в такій, в такому стані, і єдине, що я можу сказати від себе, це вірити. Тому я бажаю всім віри якомога більше і сили, і любові. Тому що я переконана, що любов все-таки це те, що нас рятує зсередини і дає нам світло, щоб перемогти цю темряву.